Доброго вечора, ми з України, я Ірина. І минулого разу робили ми його думки про вас. Тепер дивимося його почуття до вас. Так як ми поділили, щоб були невеликі розклади. І так, карта номер один, карта номер два і карта номер три. Якщо треба буде, я докладаю, тому вибачайте, інколи йде стільки інформації вже з одної карти, мені не треба розвертати всю колоду, щоб сказати, які почуття в нього. Тим більше, це, мої дорогенькі, не індивідуальний розклад. За індивідуальними розкладами звертайтеся, Instagram або Facebook, Ірина Тарот є в описі під кожним відео. І так, карта номер один, карта номер два і карта номер три. Його почуття до вас на даний момент. Не вчора, не позавчора, а саме коли ви дивитеся телевізор, <laughs> хотіла сказати. Саме коли ви дивитеся е, це відео. І так, карта номер один, його почуття до вас. Ви знаєте, тут це сама найкраща е, карта в Таро. Я би так сказала, він засліплений вами, а ви зайняли в його серці весь простір. Тут людина не просто закохана, тут людина любить, верніше, не просто, да, не просто закохана, тут справжнє кохання, тут ви як і світанок, і як захід сонця, ви для нього все, ви, ви всесвіт для нього, щоб ви розуміли, хоча всесвіт це би була тоді карта Всесвіту, а тут сонце, ви для нього то сонечко, за яким він тягнеться, як той ем, соняшник. Щоб ви розуміли, це ви, а ось тут він тягнеться до вас. Е, Людина відчуває вас. Тут велике кохання, я би сказала. В негативних випадках, звичайно, егоїстичне, хочу тільки для себе її. Ось, ну, тут нічого такого страшного немає. Карта номер два. Його почуття до вас. Ви знаєте, він уже... Вас було занадто забагато в його житті, він уже не хоче. І з цієї сторони подам, і з цієї сторони дам. І він уже переївся вами, моя дорогенька, він не хоче. В нього серце перенасичене вами. Тобто, я так можу собі зрозуміти, ви, мабуть, як тільки подзвонив, ви зразу тут, як тільки він допоміг, щось треба, ви вже теж тут. Ви знаєте, він вас не просить, а ви все ще тут. Знаєте, забагато. У нього зараз він перенас, перенасичення. От зрозумійте, коли, знаєте, людина перепиває, переїдає, їй погано, все, йому, будемо так казати, його нудить.
Ось, якось так. На жаль, на жаль, на жаль, відійдіть. Порада цієї карти: відійдіть від нього як подалі, сховайтеся, займіться собою. Ви йому забагато себе дали. Карта номер три. О, а тут кохання теж справжнє. Бачите, дивіться, яке сонечко тут. Ви, ви знаєте, дійсно, це кохання, це кохання навіть краще за це, тому що, бачите, ви затуляєте все собою. Абсолютно все. Немає ніякої жінки кращої за вас, підходящої для вас. Там, де і емоції є, там, де є почуття, там, де є е, щастя, любов, добробут, все, все, все є тут. А, ви знаєте, він настільки щасливий, що ви є в його житті, а, ну, тут навіть передати не, не, неможливо. Чудово. Ось ці дві карти, ну, це най-, найкраще. З усіх трьох це найкраща карта, мої дорогенькі. Я вітаю вас, тому що а, якщо ви ще не одружені з цією людиною, є такий шанс одружитися, але, звичайно, залежить ще від вас, чи ви його так само кохаєте, як він вас. Мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня, мирної ночі. Бережіть себе і великого вам кохання. На все добре, мої любі.